І сьогодні субота. І сьогодні в нас нова казка. Така красива, що просто.
Вересова міль.
Дуже хороша книжка.
Вот этот янгол мне не понравился.
Авторка Оксана Була. І вона малює і пише. Картинки такі красиві. Ми зараз все подивимося, все почитаємо. І сьогодні мені буде потрібна чиясь допомога, тому що тут є персонажі.
Я
Це не просто оповідка.
Я, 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 я.
Я буду помогать.
Все, домовилися, домовилися, домовилися. Йду до вас в центр.
Всем прям сюда.
Початок історії. Розділ перший. Далеко-далеко між сосновим пагорбом і вільховим гаєм простягнулася вересова галявина. Над нею світило сонце і розливались дощі, віяли вітри і збирались тумани. Однак ні спека, ні холод не потрапляли вглиб заростей. Саме тут, у теплі і затишку, мешкала сіра міль.
Миль.
Вона прокидалась після заходу сонця, вмивалась росою, снідала вересовим нектаром, а тоді, розправивши крила, розправляємо крила, сіра міль літала над галявиною. Ось. Щаслива?
Да. Да.
Ага.
Так.
Вона зупинялась то тут, то там, видивляючись, що цікавого приніс вітер. І часто він приносив цілком звичайні та нічим не особливі
Листья.
Листочки.
листки дерев. Але звичайним і нічим не особливим листям могло видатись будь-кому, тільки не сірій молі. Вона ніколи не бувала ані у вільховому гаю, ані на сосновому пагорбі, лише чула про дерева і ніколи не бачила їх. Вона збирала листки різних форм і зберігала їх в одній з своїх схованок. Інколи з соснового пагорба прилітали друзі молі – Сич і Кажан.
Я, я. О, да, я, я буду вот кажан.
Ти хто? Молодець.
А я совою.
Я буду совой. А я с тобой буду.
Добре.
Я буду кажан.
Отже, що, що говорить моль?
Я,
Я знайшла нову. А, ой.
я знайшла новий листок. Як ви думаєте, з якого він дерева?
Так, їй відповідає Сич.
З липи.
Може, з, з, гра... з граба?
Дуже добре.
Що це таке з граба?
Друзі не надто добре зналися на листках і назвах дерев.
Набагато більше їм подобалося грати в ігри. Кажан найдужче любив камінці і палички. Гру, яку придумав сам. Перед тим, як вирушити в гості до сірої молі, кажан старанно визбирував галузки, шматочки кори і дрібне каміння чудернацьких форм. А коли друзі нарешті ось так сіли разом, як ми, висипав свої скарби на землю.
Э, кажан.
Тобто вони висипали каміння і дивляться, якої форми воно випалось.
Да.
А що відповідає друг?
О.
Подивись уважно.
Грати в камінці і палички було дуже просто. Кожен по черзі викладав малюнок, а інші відгадували, що це.
Это...
Это крокодил?
Это, это сова. Это сова была.
Такий візуальний крокодил.
А.
Це сова-хлопчик, Сич.
М.
Отже, коли всі малюнки були відгадані, наставав час хованок. Однак від сірої молі сховатись було дуже важко, бо вона знала кожен кущ на галявині.
М.
Вересова галявина була наче створена для ігор. Коли друзям набридло бігати поміж пагорбів, вони злітали в небо над ними. Вони ловили одне одного, переганяли і просто кружляли над квітами вересу. Ну, прям шкільна перерва. Повітряні ігри завжди видавались неймовірно веселими. Іноді наставали настільки, що Сич і кажан забували.
Уперед до соснового пагорба.
Була одна гра, в яку сіра міль не гралась.
Еге.
Сіра міль ніколи не покидала Вересової долини.
Ле, ле.
Ні, це читає Вересова міль.
М.
Леті без мене.
Так.
Далі.
А її, її, так, а її відповідає?
Так, ні.
Та ні.
Та ні. Та ні.
Та ні, ми.
Ми
Е.
Не,
хочемо
не хочемо без
Хочемо без.
без тебе.
тебе.
Справжні друзі, які ніколи не кидають одне одного. От й пощастило. Сич і кажан залишалися із нею, а на світанку летіли додому. Дорогою, якщо ранок був особливо красивим, двоє друзів зупинялись і милувались лісом. Та загалом їм не подобалось сонячне світло, і вдень вони воліли спати.
Бувайте.
Ми скоро прилетимо знову.
Тоді як сіра міль не могла залишитись під променями сонця, навіть якби захотіла. Ані сич, ані кажан, жодна нічна істота, а тим більше денна, не бачили сонячне світло таким, як його бачила сіра міль.
Ніхто навіть уявити не міг, що кожного ранку, виринаючись за краю землі, сонце вкриває світ кольоровим пилком. Сіра міль бачила, як сяючі пилинки наповнювали небо і опускались додолу, як вони осідали на квітах і на листі вересу, і як верес змінювався. Усе, чого торкалися пилинки, ставало кольоровим. Ось таким гарним. У-у-у! Що вище підіймалось сонце, то яскравіше розгорались пилинки, і зрештою увесь світ для сірої молі перетворювався в сліпуче сяйво.
Не больше.
Саме тому вона й не покидала галявини, бо куди б сіра міль не полетіла, завжди наставав світанок, а з ним час шукати схованку від палючого світла. Ось так. Ось вона тікає, бачите?
Не темне місто.
Ось таке вона містечко знайшла. Вересова галявина була єдиним надійним місцем. Коли увесь ліс зустрічав новий кольоровий день, сіра міль засинала в своєму сховку. Увечері пилинки поступово розчинялись і зникали. Але іноді траплялись такі яскраві дні, що кольоровий пилок ще довго після заходу сонця блищав у траві. Це могла бути лише одна пилинка, але сіра міль не показувала зі свого сховку, поки та не розтане. І ось одного вечора сіра міль, як завжди, чекала, коли нарешті зможе вийти. Вона не зводила очей з останнього відблиску. Ось він. Він майже згас, коли раптом сіра міль почула незвичний звук. Верес неподалік сколихнувся. До пилинки, за якою вона стежила, простягнулась дивна паличка, підхопила пилинку і зникла. Сіра міль умить визирнула назовні. Ви би визирнули? Що там коїться? Це ж цікаво.
Ой.
Пилинку тримала незнайома істота. У неї були крила, три пари лапок і вусики. Сіра міль завмерла, розглядаючи її. Вона не могла повірити своїм очам. Надто вже когось ця істота їй нагадувала. В кого це сьогодні такі вусики, інтересно? Тим часом незнайомка помістила пилинку в ліхтар, і той відразу наповнився легким приємним сяйвом. Сіра міль повільно наблизилась до незнайомки, і в якусь мить вони вражено розглядали одна одну. Розглядайте одна одну. <laughs> Незнайомка прийшла до тями першою і весело заговорила.
Ти її подружка, а ти так, як була сіра міль. Читай.
Мене звати Бр... Брахмін, а тебе?
Мене зву, зв, звуть Сіра Міль. А ти хто?
Як це хто ми міль?
Міль?
Ну, а хто ж ти така кумедна?
Я ніколи досі не зустрічала інших молей.
Я.
Я навіть не думала, що вони існують.
Ха-ха, жартуєш. Не жартуєш. Звісно, і існують. У лісі є багато молей. Ми живемо у две, у дереві, яке на, називають високим явором.
Ке.
Ти чула про високий явір?
М-м-м.
Ви, ви живете і дереві ніколи не чула про явір, про
Явір.
явір, а на ньому багато листя.
А на ньому безліч листь.
Безліч листя. Так? Так. От. І пропонує, значить, їй сіра моль. Ну що, полетіли зі мною, і ти сама все побачиш? Уже? Так, буде весело, заохочувала та їй. А цей явір далеко? Ммм, недалеко, але в самому серці лісу. І не близько. Лісу? Тобто треба летіти через ліс? Ми не встигнемо до світанку. Я не можу. Не треба боятися світанку. Сіра моле, ти коли взагалі останній раз була в лісі? Ну, давно, ну, тобто, ну, точніше сказати, е, взагалі ніколи. Ого, як це ніколи? Ну, у Вільховому гаю, який зовсім поряд, і на сосновому пагорбі. Привіт! Ні. Чому ні? Ну, я боюся кольорів. Як це боїшся? Не бійся, ми називаємо пилинки кольорами. Моль збирають кольори.
Збирають? Навіщо? Тому що вони чарівні, і кожна міль чарівниця. І ти також чарівниця, сіра моле. Молі явора знають чари, які як не боятись денного світла. Якщо ти полетиш зі мною, ти теж навчишся. Понад усе на світі сіра міль хотіла б не боятися сонячних кольорів, щоб одного вечора, коли кажан або сич забажають мчати на випередки до соснового пагорба, полетіти з ними. А що буде далі, ми як дізнаємося? Ми будемо читати книжку.
Де зараз вона?
Так, залишаємося хто?
Збирать навіщо?
Угу.
Тому що вони чарівні.
Угу.
Кожна міль чарівниця, і ти також, сіра моле.
Одним словом, пригоди будуть тривати далі, бо, як ми бачимо, ми тільки прочитали половину книжки.
Да?
Так.
А що быстро?
Тому що час іде. І зараз ми займемося тим, що намалюємо чарівним молям, що?
Малюнок.
Світ, у якому вони будуть жити. Так як ми кожен уявляємо собі вересову галявину, так? Ми побачили, як уявляє художниця, але в нас всіх своя уява, і ми можемо створювати свої світи. Зараз Віта Ігорівна нам роздасть засоби, і ми почнемо створювати чарівні світи. Дякую за допомогу. Дочитайте і розкажете мені, що трапилося далі, добре?
Так.
Тоді вперед малювати.